Добрий вечір, шановні телеглядачі. У нас передача «Гість студії» і сьогодні в гостях пан Василь Довганюк, голова обласної організації «Діти милосердя». Я вас вітаю, пане Василю, у нашій студії.
Дякую, дуже приємно.
Ну і думаю, що ми про ваш фонд поговоримо трошечки пізніше, адже більш оперативна така інформація. Я знаю, що ви повернулися із Києва. Ну, не потрібно нашим глядачам розповідати довго, що зараз відбувається в Києві. Український народ вийшов на майдани столиці нашої держави, щоб виявити своє бачення політичної ситуації в Україні і висловити свою волю. Отож, пане Василю, така ваша характеристика того, що ви побачили, власне, що ви відчули на тому майдані, прошу.
Ви знаєте, дуже приємно, що ваша студія висвітлює правдиві новини. І скажу, що, як ви сказали, що вийшов народ, я би сказав, вийшли студенти в першу чергу, тому що студенти були привикли, що за них хтось має робити, вони сиділи біля комп'ютерів, біля телевізорів. І це направді, я би сказав, Боже чудо, що вони всі згуртовано піднялись і вони, можна сказати, зробили цю першу революцію. І саме основне, що в Києві, я би сказав, що там настрій краще, як по наших містах. Там кого не спитаєш, куди пройти, де що купити, тобі гарно, ввічливо відповідають. І кажуть, що там дійсно якісь непорядки. Непорядків немає, тому що організувалися загони самооборони з тих старшого покоління, які служили у спецвійськах. І саме головне, що навіть ті самі дівчата мають можливість помитися в палатках, вони мають можливість переодітися. І я би сказав, що <laughs> найбільше не вистачає там саме найелементарнішого, бо хочуть багато пити кави, тому що щоб не спати. Молодь радіє новому піднесенню. І говорити, що хтось там, дійсно кажуть, що багато молодь не розуміє. Молодь розуміє, тому що це нове покоління, воно не знає того комуністичного режиму, який зазнали ми. І ця молодь, вона дивиться іншими очима. Кожна мама чи батько, переважно других, третіх осіб, знаходиться за кордоном, знаходиться в Європі. І Європа, якщо ми, старше покоління, ще не так, може, всі бачили Європу, хоча я перебув 15 років за кордоном в різних країнах, то кажуть, що там криза, там кризи немає. Кажуть, що в нас криза, і я казав завжди до цього Майдану, що криза є в душі. Тому що потрібно себе підняти, себе організувати, починати все від себе. І тому цей Київ має велику перспективу змінити мислення молоді, змінити мислення старших, тому що після цього побиття Беркутом я скажу одне, що просто не можу навіть в це повірити, хто дав такий абсурдний приказ. Тому що йти на тих дітей, це просто було взагалі не потрібно.
Ну, власне, можемо сказати, що взагалі бити людину це є не тільки антиконституційно, що Конституція наша Практично гарантує свободу кожній людині та таку певну волю і убезпеченість від цих побиттів, але антиморально, адже коли б'ють людину, це значить означає, що та людина, яка б'є, є агресором, власне, і вона чинить вже тоді злочин.
Так.
От скажіть,
Ну правильно, ви візьміть мене і візьміть, дайте мені дитину 7-8 клас. От щось подібне там було. Старші підняли руку на зовсім молоде покоління, яке ще не вміло навіть себе оборонити просто.
от ви щойно сказали, що десь мислення змінювати. Зрештою, як ви вважаєте, Україна як така, як держава, її незалежність, власне, чого вони зараз потребують найбільше?
Хто Україна чи...
Власне, Україна, сама наша держава.
Ну, якщо говорити в загальному про Україну, то повірте мені, що я був тому кілька років, десь 2 роки тому був у Донецьку. Візьмемо з того, що з Донецька автобус їде один раз на тиждень у Європу. Візьмемо зі Львова, їдуть десь 20 автобусів у Європу щоднини. І якщо Україна потребує саме найпершого дати шанс пізнати, яка от вибирається зло менше. І, можливо, як кажуть, наші парламентарі бояться, що втратять всі фінанси. Але зараз Україна – це є нова форма, це є нове думання, це є нове те, що ми можемо щось з себе зробити, дати можливість цілому світові, і що ми і зробили, дали пізнати, що ми є та нація, не з якоїсь африканської країни, як нас колись асоціювали. Знали Кличка, знали там Шевченка, знали там Чорнобиль, і німець любий не міг показати, де знаходиться та Україна.
Власне, може з того почати, що нам треба вчитися любити свою державу, так як це роблять багато держав провідних в світі, і зрештою не те, що не соромитися, а гордо говорити, що я є українець, і, власне, зараз цей дух панує на Майдані, що люди одягаються в національний стяг, ставлять на себе, малюють на обличчі синьо-жовті стрічки.
От.
Тобто, можливо, власне, ця молодь вже вміє любити Україну, вона може це показати, вона може це виявити.
Так, це правда. І саме головне, я завжди радію і побачив тепер, коли священники різних конфесій вийшли на Майдан разом з народом, і вони показали, що вони теж хочуть, щоб молодь стала більш духовніша. Тому що духовність пропадає в Європі. Я навчався в Празі в університеті, в Німеччині в університеті, і там храми порожні, там молоді немає. Чому? Ну, матеріалізація дуже велика. І у нас, якщо взяти це відношення, то ви зайдіть у храм, половину храму молоді. Це означає все ж таки, що ми маємо в дійсності живе серце, ми маємо відкрите серце.
Тобто Україна ще може щось і навчити Європу.
Так, може дуже багато навчити. І те, що нам пропагують, що з Європи прийде там гомосексуалізм, там лесбіянство, це не є, це все правда. Хто хоче, той приймає, хто хоче, той не приймає. І коли до хати ви заходите до якоїсь родини, то ви будете себе вести так, як веде ця родина. Спокійно.
Тому я кажу завжди, я радий, що це молодь зробила, і це честь і хвала багатьом цим молоді треба буде пам'ятники ставити на майбутнє покоління.
Ну, замість того пам'ятника Леніна, якого перевернули нещодавно у Києві.
Так, ну там з пам'ятником Леніна дивно сталося, тому що все ж таки, наскільки мені відомо, все ж таки то зробили хлопці із «Свободи», бо вже достало їх. Там було з прапором синьо-жовтим ходити біля нього, того, ну, сказати,
Ідола, так? <laughs> Можемо так назвати.
я чуть не сказав ката народу.
Ідола історії, так. Ну так, зрештою, це велике таке питання і політичне, і історичне, але факт тому, що це вже минулий день, і дійсно, знову ж таки, ми з вами перед передачею говорили про Молдову, про приклад такої маленької держави, яка поміщається, напевно, на трьох наших областях, але ця країна вже вибрала свій курс, але що перше зробила, то відмовилася від комуністичної ідеології.
Там.
Скажіть, будь ласка, пане Василю, чим саме ви в Києві займалися от в ці дні, які були ваші функції там?
Наші функції були переважно, я закінчив університет у Німеччині філософія, історія, також вивчав теологію, психологію і дуже багато людей, які в нас є, були такі пункти, де потрібно було порадити. Бо знаю я особисто Кличка, знаю багатьох спортсменів, і молодь зривається, вона хоче йти в наступ. І що найцікавіше, їх важко зупинити. Це потрібно таких пару груп збирав і давати їм роз'яснення, що якщо ми зараз піднімемо зброю, якої в нас нема, тою самою зброєю нас придавлять, і буде дуже велике кровопролиття. І це добре, що ці три наші ідеологи, вони стараються це стримати, тому що армія в руках одного. І такі речі, як бути в Києві, кожен має там, хто дрова рубає, хто воду носить, хто займається прибиранням, хто займається ідеологічною роботою. Для мене ідеологічна робота – це є основа не здати з провокацій між тими, яка от тітушками, тому що дуже багато приїжджає спортсменів, яким платять, дійсно, я з ними розмовляв, по 200, по 300 гривень, але дуже багато приходять попити чаю, поїсти у табір, тому що їх час від часу виганяють звідти, якщо вони десь хотіли там піти, їм гроші тоді не платять, вони лишаються взагалі без грошей. Трошки така ситуація дивна.
Власне, і тих людей також обманюють, але, можливо, в тому і біда, що немає усвідомлення чітко, якби всі українці зрозуміли це, що навіть тих самих 200-300 гривень, які, будемо так казати, зараз в теперішній час, це не гроші, і продавати, ну, може, заголосно скажу, свою душу, а потім через роки жаліти, що було втрачено момент в історії.
Дуже, так. Ну, ти сказали правильно душу продавати, так.
Так, втрачений момент в історії, то, зрештою, вони би мали задуматись. Але, на жаль, все-таки вважаю, що і духовність, і все треба, і моральність піднімати, і самосвідомість. І дійсно, треба вчитися, вчитися любити Україну, так як це роблять провідні держави світу, а Україна по потенціалу, напевно, і найкраща в світі могла би бути, правда?
Це головне, так. Так, ви знаєте, я коли був на чужині і бачив людей, бо Я займався також і духовністю, і був директором Харитас певний період там для церкви в Німеччині. І коли приїжджали наші українські дівчата, жінки, чоловіки, хлопці, рік, два, три, і неправда, щоб всі виїхали, не вернулися, вони всі хочуть повернутися, тому що там в Німеччині немає того співу, там в Німеччині немає тої духовності, там називаються закриті люди. Кажуть, холодна чужина, холодні люди і скали. Там нема.
Тобто кожен живе сам в собі.
Там ви живете рядом з сусідом, ви можете рік, два, три, п'ять не знати, чим він займається. Там ніхто нічим не цікавиться. І там викладання дуже цікаве в школах. Я не знаю, хто з нашої місцевості, напевно, бував. Я бував у школах. Там не хочеш вчитися, не вчися, але іспити потрібно здати. Кожних 4 роки формують людину, яка хоче чогось навчитися. Маєш більше нахил до фізики, вивчай більше фізику.
Ну, ми цього року мали зйомки, і у нас були гості, які проживають в Італії, зокрема у Португалії ми вивчали систему освіти, трошечки дивно, відмінно від нас.
От. Так. Так.
Але все-таки, ну, дійсно, цінності, які має Україна, то можуть стати прикладом також і для Європи.
Дуже. Особливо там церкви дуже наголошують на цінність, і багато, я був чи Мюнхен, чи Гамбург, чи Білефельд, то переважно німці йдуть до нашого храму заради того спокою, заради тих співів і заради того, щоб потім про щось приємне поговорити. Вони шукають того тепла, бо вони самі розуміють, що вони втратили дуже багато.
Так, бо людині притаманно завжди шукати Бога.
Так, так.
Пане Василю, ви є голова обласної організації «Діти милосердя». Трошечки розкажіть про цю організацію.
Я займався благодійністю дуже давно. Почну з того, що одного разу мама привела хлопчика в Коломию. Йому було там 8 років, і так цікаво, каже, він жив у під'їзді, не мав нічого їсти, але на той час вже нюхав бензину, там мастив кремом, по-моєму, якимось кремом мастив хліб, щоб їсти. І привела і каже, ну, каже, буде в нас жити. Я кажу, як? Ну, мені його шкода стало. Ну, кажу, та добре, значить, шкода, так шкода. Ну, скажу, той хлопчик у нас, я його дав в школу, він дійсності вже має 22 роки. Я його забрав потім був на рік у Німеччину, де він навчався, Сергійко такий. І ви знаєте, скажу одне, що він змінився. Він зараз менеджером там на одній фабриці, він дійсно став іншою людиною. І я собі уявляю, що би було, якщо б ми його були не забрали. Друге питання, коли дивишся на цих всіх дітей, держава, я вірю, що в даний час не може всім допомогти, тому що дуже мізерно виділяється у обласні фонди, у міські фонди для пожертв для тих дітей. І я завжди кажу, якщо би кожен хоч старався щось зробити від себе, то автоматично болі тої було би менше. Я стараюся, вже десь 3 роки ми працюємо, у нас особливо волонтери, чемні діти.
Це є студенти, які просто хочуть допомогти, це є діти, можуть бути 8, 9, 10, 11 класи, студенти різних чи технікумів також.
А, до речі, де ви знаходитеся в Франківську, де ваш офіс?
У Франківську ми були на Хоткевича, потім нам підняли дуже велику оренду, і ми залишили той офіс. На даний час вже там пані Леся, от ми співпрацюємо з обласною лікарнею, вже і заяву ми давали, колись був голова Сич. І так вони то розглядали дуже довго, по нинішній день розглядають, знаєте, тому що нікому це не потрібна допомога. Кожен думає про себе.
Ну, але це вас не зупиняє, я наскільки розумію.
Мене не зупиняє, тому що я кажу чітко. Ви знаєте, от, якщо подивитися на звіти, нехай мені скаже, от, ті скринички, вони дають можливість моментально дати якійсь дитині чи на лікарство, чи що. Цього місяця ми передали тільки в листопаді 21 тисячу з половиною дітям. В загальному десь 170 тисяч передали цього року. І це маленька організація, яка тільки то, що має скринички по магазинах, то, що я звертаюся деколи до підприємців, ото як тепер я організував буси, ці буси, що перевозять людей Коломия, Івано-Франківськ. Ми там з одним чоловіком переговорили, він організував, сказав, нехай там якась маленька частинка з того доходу лишається для організації. Вони ведуть список, конкретно хто стільки дав таку суму. І на даний час ми зібрали пару тисяч, сьогодні буду мати після обіду зустріч, і ми хочемо в обласну лікарню закупити що найнеобхідніше. І подарки.
До речі, зараз наближається свято Святого Миколая.
Так.
Власне, які у вас найближчі ці акції, чи плануєте відвідати?
Ну, 20 числа ми плануємо бути в обласній лікарні. Ми вже домовились, що там Дід Мороз, Миколай прийде, бо кажуть, Дід Мороз, у нас Святий Миколай, переодінеться один чоловік безплатно.
Краще Святий Миколай, напевно, так?
Та, то так, це є наше корінне. І ми, тепер я тому тиждень виступав у Калуші, реабілітаційний центр «Діти Сонця». Я роздав вже їм Миколайчик і дітям всім, також подарував гроші, також літом їм забезпечував тушонками, вони їхали в ліс на відпочинок там під Яремче, тому що вони, ті діти, вони є обмежені, але я як бачив, як вони співали, вони не вміють тих слів, але губи хочуть співати, серце плаче. Знаєте, коли дивишся на тих дітей, які лишились теж на призволяще, тому що пані Галина там керує тим фондом громадської організації і каже, ну що, підприємці, вони прийдуть, дадуть раз на Миколая, а цілий рік потім ми ходимо і жебраємо. Тому я завжди казав і закликаю, що кожен підприємець повинен побачити щось вище. Всі гроші не можна заробити, але нехай одну гривню пожертвувати десь раз у місяць для якоїсь дитини, чи передати, чи в скриничку, тому що скринички у нас вскриваються по місту, діти перераховують, дають чеки в магазин. І ви знаєте, яка от...
Тобто є певна чітка така система, як це.
Та, я то виробив і стараюся з того всього виходити сам, без ніякої державної допомоги такої.
Ну, власне, вистачає вам часу на цю всю діяльність?
Мало вистачає, бо так як сьогодні от я вже загрузив цілу машину речей, частина речей піде на Київ, частину таких там теплих, що мені зібрали, були за Галичем.
Уточніть, будь ласка, на Київ, звичайно, на Майдан, так?
Та, бо ми плануємо сьогодні вечором виїжджати знову на Майдан.
Угу. Ну, бачите, вам гарної дороги, певно.
І там бракує теплої одежі, тому що може вже сніг бути і так далі. І тому, між іншим, сьогодні я минув Галич, я туди їхав, там снігу дуже багато, дорога вкрита снігом повністю.
Угу. Бачите, як цікаво. Напевно, і в Києві можливий сніг.
Так.
Пане Василю, я вам дякую, що прийшли до нас в студію.
Дуже приємно, що запросили. Я щиро дякую і ще раз скажу, бажаю вам, вашій студії розвитку, правдивого висвітлення подій. І саме головне нашому українському народові бажаю здоров'я, позитивних емоцій, душевного тепла, родинного благополуччя. І саме я би сказав, що честь і хвала нашій молоді, яка дійсності піднялася з колін, змінила своє думання, і з цією молоддю може повстати нова Україна, нове життя, нова духовність.
У нас в студії був пан Василь Довганюк, голова обласної організації «Діти милосердя». Ми закінчуємо нашу передачу. Нашим глядачам бажаємо здоров'я, не хворіти, ну і десь, напевно, душею, хто не може поїхати, то єднатися із Майданом. З вами був Богдан Нагорняк. Всього доброго.